Хочу сьогодні розповісти вам про професію людей, які вивчають життєдіяльність птахів. Називається ця професія орнітолог. Люди присвячують своє життя вивченню та допомозі нашим пірнатим друзям. Спостерігають за їх розвитком, розмноженням, міграцією, тобто перельотом з холодних в теплі краї та поверненням на свою батьківщину. Занотовують і спостерігають за розвитком із пташеняти дорослих птахів. Також за популяціями, тобто родинами, чи стають більші родини птахів, чи скорочуються. За допомогою таких чіпів і комп'ютера орнітологи можуть з'ясувати, як проходив переліт птахів у теплі краї, чи всі повернулися назад. А навіть можуть допомагати, коли птах попав в небезпеку. Також допомагають розвитку птахів для сільськогосподарських потреб, доглядають за ними, лікують, годують. І ще допомагають птахам, які потрапили в складні життєві умови, лікують. От на прикладі оцього лелеки, якого орнітологи врятували, коли він собі пошкодив крило при переліті в теплі країни.
А це рідкісний вид сова сипуха. Таких сов залишилось дуже мало, і тому на їх захист стають орнітологи. Вони допомагають їм в гніздуванні, виготовляють отакі міні-будинки, в яких сови відкладають яйця і продовжують свій совиний рід.
А як ми можемо допомагати птахам? Поповнювати годівниці або разом із родиною виготовити шпаківню. І тоді ми станемо маленькими орнітологами.